СБУ затримала доктора філософії, колишнього викладача одного з чернігівських вишів, а нині мешканця столиці, за співпрацю з росіянами. Разом зі спільницею вони збирали розвіддані про дислокацію сил оборони та наслідки повітряних атак РФ у Києві й Черкасах. Найбільше їх цікавили координати базування систем української ППО, у тому числі комплексів «Patriot», повідомляють в СБУ. Зловмисник намагався втекти до РФ. Поїздку планував через територію ЄС як особа непризовного віку. Співробітники СБУ викрили плани зловмисника і затримали його після того, як він вже придбав квитки до однієї з європейських країн. Як встановило розслідування, затриманим виявився доктор філософії, колишній викладач одного з чернігівських закладів вищої освіти. У 2015-му він їздив до тимчасово окупованого Криму, де отримав російський паспорт. Невдовзі він повернувся до Києва. Вже після початку повномасштабного вторгнення РФ розпочав приховано відслідковувати місця базування сил оборони в столиці. Згодом до підривної діяльності він залучив свою знайому з Черкас. Співробітники СБУ задокументували її злочинні дії і затримали за місцем проживання. Під час обшуків у помешканнях фігурантів було виявлено заборонену символіку країни-агресора, сувенірну продукцію з фотографіями Путіна, паспорт громадянина РФ, мобільні телефони з доказами незаконної діяльності, йдеться в повідомленні СБУ. Обоє затриманих знаходяться під вартою. Слідчі кваліфікували дії зловмисників за двома статтями Кримінального кодексу. Підозрюваним загрожує до 8 років тюрми.